Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі «Мистецтво». Минулого разу ми почали з'ясовувати особливості мистецтва модернізму. Поговорили про його витоки та розібралися з такими стилями, як кубізм, футуризм та абстракціонізм. Сьогодні ми розглянемо ще один мистецький напрямок – експресіонізм. Почнімо. На початку ХХ століття, напередодні Першої світової війни, в європейському суспільстві поширювалися тривожні передчуття і песимістичні настрої. Митці шукали різні шляхи для відображення атмосфери епохи. Саме в той час у Німеччині виникає нова модерністська течія авангардного мистецтва – експресіонізм. Щоб краще зрозуміти специфіку цього напрямку, уяви себе в момент, коли тебе переповнюють негативні емоції – тривога, роздратування, страх чи злість. Цей стан такий, ніби ти зараз ось-ось вибухнеш. І дуже важливо віднайти свій спосіб вираження цих емоцій. Одним з них може бути саме мистецький вияв, як це і сталося з експресіонізмом. Це поняття походить від французького слова «експресьйон», що буквально перекладається як «вираження». Отож, експресіонізм – течія авангардного мистецтва, основним творчим принципом якої є вираження гіпертрофованих переживань та емоцій людини. Це бурхлива реакція митця на події у суспільстві, що породжують зацікавленість художника глибинними психічними процесами. Із усіх напрямків авангардного мистецтва експресіонізм найбільш гостро відображає конфлікт особи з трагічною дійсністю. Цей конфлікт, врешті-решт, призвів до радикальності художніх рішень, занадто яскравої кольорової гами та деформації пропорцій. Стилістика експресіонізму в ХХ столітті найбільше проявилася у живописі, літературі, музиці та кіно. Її представники змальовували негативні сторони життя, відтворювали у мистецтві тяжкі стани душі людини, породжені жахом і відчаєм, передавали співчуття до принижених і знедолених. Одним із перших зразків експресіонізму стала робота норвезького художника Едварда Мунка «Крик». Митець жив та творив наприкінці XIX століття, ще до появи мистецької течії. Він не вважав свої роботи приналежними до експресіонізму, проте «Крик» ніби наперед знаменує кризу, що наближається до Європи. Картина належить до найбільш загадкових шедеврів світового живопису та має численні варіанти трактування.
Що ж хотів сказати автор світові? Імовірно, що це образ людини, яка зайшлася відчайдушним криком із виразом страждання та розпачу на обличчі. Похмура, нереальна природа, що перегукується з людськими емоціями, підсилює атмосферу трагізму. Ми бачимо вогняно-червоне небо і темний холодний пейзаж із мостом, на якому стоїть головний персонаж і дві байдужі фігури вдалині. Напруга ніби спотворює простір та деформує лінії. У 1905 році група з чотирьох німецьких художників у місті Дрезден за ініціативи Ернста Людвіга Кірхнера сформувала творче об'єднання «Міст». Кірхнер випрацьовує свою власну систему художніх прийомів. Він відмовляється від зображення простору та прагне до більш плоского зображення об'єктів. Окрім цього, в своїй творчості він експериментує з технікою, запозиченою у фовіста Анрі Матіса, яскравими кольоровими плямами. Один із основних жанрів Кірхнера – міський пейзаж. Завдяки деформації ліній об'єктів вони викликають відчуття тривоги та здавленості простору, підкреслюючи тяжкі душевні переживання автора. Через кілька років група молодих художників сформувала ще одне об'єднання з подібними поглядами в Мюнхені – «Синій вершник». Серед її учасників були Василь Кандинський, Франц Марк, Пауль Клеє та Август Маке. Їх об'єднував інтерес до примітивного мистецтва, а також сучасних стилів фовізму та кубізму. Август Маке та Франц Марк були переконані, що у кожної людини є внутрішнє та зовнішнє сприйняття дійсності, які слід об'єднати за допомогою мистецтва. В українській культурі експресіонізм знайшов яскраве втілення у літературі. Один з найвідоміших творів Василя Стефаника «Камінний хрест», написаний саме у цьому стилі. У своїх творах митець описував внутрішні переживання через зовнішні прояви та виказував зацікавлення глибинними психологічними процесами. Специфіка експресіонізму в музиці яскраво представлена у творчості нововіденської школи. Композиторська група на чолі з Арнольдом Шенбергом у Відні, столиці Австрії, почала використовувати метод додекафонії, завдяки якому в музиці створювалась особлива експресія. Додекафонія з грецької «12 і звук» – метод музичної композиції, в основі якої лежить використання серії з 12 співвіднесених між собою тонів. Додекафонія повністю відмовляється від тональності як вектору побудови твору, втілюючи принцип атональності. Ця музика напружена та складна. Чисті емоції перенесені на нотний аркуш. Театральну постановку «Місячний П'єро» Арнольд Шенберг створив, поклавши 21 поему Альберта Широ на музику. Цей твір є чимось середнім між оперою та мелодрамою, поезією та вокальним твором.
Dandys von Bergamo. In Tönen der bronzenen Schale lacht hell die Fontäne mit herrlichem Glanz. Mit einem fantastischen Lichtstrahl erleuchtet der Mond die kristallenen Flakon.
Елементи експресіонізму можна віднайти і в творчості українських композиторів Бориса Лятошинського, Валентина Сильвестрова та Леоніда Грабовського. Зокрема, останній представляє групу «Київський авангард», що з середини 1950-х років почала використовувати методи західноєвропейських композиторів у своїй творчості. Його симфонічні фрески – оркестровий твір, написаний за мотивами серії малюнків художника Бориса Пророкова «Це не повинно повторитися». В ньому лунає тема протесту проти війни, про що свідчать назви кожної з семи частин твору, серед яких «Тривога», «Наліт», «У руїнах». Цей твір, що актуальний і нині, вважається одним із найкращих авангардних творів композитора, в якому можна віднайти риси експресіонізму. Експресіонізм також мав яскраве втілення у царині кінематографу, насамперед німецькому. Основні представники – Фріц Ланг, Пауль Вегенер, Роберт Віне. «Кабінет доктора Калігарі», знятий Робертом Віне, один з найвідоміших фільмів, в яких втілено дух експресіонізму. Змінений стан психіки головного героя, якого охоплюють почуття тривоги, страху і прихованої загрози, у фільмі передається деформованими та вкрай стилізованими декораціями. Існує думка, що успіх цього фільму сприяв тому, що кінематограф згодом було віднесено до числа загально визнаних видів мистецтва. Отож, підсумуємо. Експресіонізм – течія авангардного мистецтва, основним творчим принципом якої є вираження гіпертрофованих переживань та емоцій людини. Цей напрям з'являється у Німеччині на початку ХХ століття. Характерними рисами експресіонізму є вираження переживань та емоцій людини, зацікавленість глибинними психічними процесами, відображення конфлікту особи з трагічною дійсністю, радикальність художніх рішень, занадто яскрава кольорова гама та деформація пропорцій.
Стилістика експресіонізму в ХХ столітті найбільше проявилася у живописі, літературі, музиці та кіно. Світ переживань дуже індивідуальний. Експресіонізм яскраво втілює маніфест людини проти болю, відчаю та страждань, що приходять внаслідок проблем у суспільстві. Це змушує митця ще глибше зануритись у вивчення психологічного стану людини. На наступному уроці ми дізнаємося, як сюрреалісти справляються із цим викликом. До зустрічі!